І всім хай, мальфики, з Аня. Сьогодні я буду грати гру під назвою Doors, тому що в Doors вийшов другий поверх. Але, на жаль, я не пройшла навіть в перший, тому сьогодні я буду його проходити, щоб потім вже в майбутньому зняти відео, де я проходжу другий поверх. Зразу кажу, у мене новий мікрофон, може, ви то зрозумієте по звуку, а я надію, що він запишеться, мені не прийдеться знову перезнімати з нормальним звуком. Йой, що так лагає? А друге, то що тут трошки помінялась фігура у нас. Ні, я з вами не буду. Ми зайшли на якийсь інакший сервер. О, зразу тут збирається ліфт. Добрий день, я до вас. Бо тут вже видно дівчина. З справжнім. Ні, напевно, фейковим. Хай. Ну, привіт, хлопче, я українка, а ти англічанин. Будь ласка. О, якийсь пацан ще. Окей, надіюсь, такою командою ми хоча б дійдемо до 50-ї або хоча б пройдемо Сіка, я вас умоляю, я вас благаю, щоб ніхто не подох. А я не знаю, чи в мене буде лагати, але на всякий випадок я, напевно, куплю вітамінки. Я надіюсь, в мене не буде лагати, тому що якщо буде, мені жопа. Добре, купляємо вітамінки. Трохи підлагує, але трошечки, тільки трошечки. Давайте секунду. Я закрию це. Ну, ви зараз не бачите, що я роблю. Опа, все. Тут у нас ще досі якась дівчина. Що у нас там пишуть? Me too. Who played Doors before? Me. Me too. Add me. Are you German? No. Guns. <laughs> Мені щось не подобається. Ich noch nicht. Тут хтось з. Ich auch. О, свічечка. Візьмем, підійде. Wait. Хлопче, стій! Тут можна тепер кидати речі. Це дуже хороша функція. Ах ти ж пацан, хотів забрати. Вони йдуть чи ні? А, вони там. Окей.
Окей, сюди йдемо. Тут щось має бути, будь ласка. Ах, вітамінки в мене є. Ну і пофіг. О, ключ. Ай, він відкрив, походу. О, хрест! Йолки-палки, хрест спочатку. Що це за хороша гра? Я не знаю, кого мені згнати, напевно, Раша. Я пам'ятаю, як. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Я йду сюди. Що ви зараз ховаєтесь? 16. Боже, та то. Блін, та тут дуже прикольно, що прямо в самому початку мені повезло, і тут лежить хрест. Та то капець якийсь навіть, скажу би я. Ой. Leben alleine. Я знаю тільки з того трошечки німецької, бо я зараз маю репетитора. Я знаю тільки одну пісню з німецькою, то Sieben sieben алюлю, sieben sieben eins zwei. Я не знаю його перекладу, тому якщо ви знаєте німецький і там якісь погані слова, <laughs> вибачте мені, будь ласка. <laughs> Ні, ну я не думаю, що там погані слова, типу sieben sieben алюльо. Алюльо, я не знаю, що таке. Sieben sieben то 7 7. Sieben sieben eins zwei. 1, 2. А я не знаю, що таке альольо. Альольо, от мені цікаво. Просто альольо, просто таке слово, чи якесь воно має значення. Хто знає німецьку, напишіть в коментарях. Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день. Girl! Так, яка то 23. Нам треба 24. Вітамінки. А куди без мене? А де люди? А, вони всі тут. Warte. Окей. What? Мене? А, ні, не мене. Туди він. Пацан.
Коротше, його нема. Коме ельф. Ельф. А, це ельф по. Та? Let's go. Ельф, я не знаю німецький добре. Ком. Корм. Я не знаю, що таке корм. Чекай. 27. Тут. Ні, 30. Нащо було то робити? Та ви знущаєтесь. 28. Ах, да. Ой. Мене зачекайте. Так, тут треба шукати ключ. О, дівчинку знайшла. Файно. Я просто облутаюся. Ой. 31-й. А, ні, це сюди, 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 сюди. 31-й. Окей, файно. Поки що ми йдемо дуже добре. Я не знаю, на що мені тратити хрест. Я, напевно, на фейкового монстра. Шранк, yeah, we know. Всі тут знають той німецький, одна я тут українка. Знаю англійський добре, але німецький то не. Ви знущаєтесь? Куди нам іти? Псика, псика, псика. Іди нафіг, куди нам іти? То ви знущаєтесь. Люди! Фух! Боже ж ти мій, всі вижили. Я так рада. 37. Так, все нажала. Я надіюсь, вони там нас чекають. Ідем, ідем, ідем. Опа-на, все, сік, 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 сік. Я беру вітамінки в руки. Сік. Я хрест потрачу на фейкового монстра. <coughs> Тому нам треба запам'ятати, яка правильна кімната, яка ні.
Я, напевно, в кінці потрачу вітамінки. О, чую, хтось потратив вітамінки. Тут їх не треба тратити. Я здохну. Фух. Я раніше дуже добре проходила Сіка, а тепер щось. Фух. Я злякалась дуже сильно, коли побіжала направо або наліво. Я забула свою тактику. Люди йде. Ой, блін. Люди! Псико. Навіть не псикнула. 47. Ай, чекай, чекай, чекай. О. Ну, тут ви зараз побачите, що буде. Я не знаю, чи мені використовувати хрест. Ich eich. Habe Angst von ichm. Окей, фігури лаута. Кайте вас. Ну все, мені. Я не зрозуміла їх, але мені страшно. О, бачу першу книжку. Зараз тут треба бути дуже акуратно на початку. Так, ховаємося, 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 ховаємося. Ось тут. Де він, де він, де він? Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Будь ласка. Він когось з'їв? Раз. П'ять. Раз. Добре. Окей, що у нас? Перша цифра невідома. 0, 5, 4 і невідома. 0, 5, 4. Невідомо 0, 5, 4. Чекайте. Невідомо. 0. Ой, блін. Кіса.
П'ять. Чотири. І невідомо. Визначайтесь. Ноль. П'ять. Чотири. І невідомо. Я їх. Бляха. Окей. Я їх. Я їх. Я не розумію. Так я. Я, так я. Я вообще нічого. Мені страшно йти вниз. Та! Що тут? О! Ого! Де він? Мені. Так, мені треба наверх. Що? Ні. Так, хрест. О, не. Ме alles gut. Хлопче, йди сюди, хлопче, ми все знайшли. Йолки-палки. Що? Вони. А, він стоїть, боже ж ти мій, я думав, він здох. Хто там бігає? Будь ласка, будь ласка. Ні. А, о, привіт. Хух, блін. Я не знаю, на що мені це. Я беру ключ. Все. У мене ключ. У мене ключ. А, у мене ключ. Люди, люди, люди. Люди! Та подивіться на мене, у мене ключ. Дивіться, в мене ключ. І хрест. І вітамінки. У нас два хреста. Це дуже-дуже добре. Я планую їх потратити, напевно, десь в кінці. 54. Коли на нас буде летіти раш. Бо тупо їх зараз тратити. 55. Йой, мене руки трясуться, не знаю чого, бо ми вже прийшли. Я надіюсь, ми сьогодні пройдемо. Якщо ми не пройдемо, трохи буде обідно. Золото, жаль, що раніше не дали. Чуєте, мені треба 200. Якщо я наберу зараз 200, то може я і куплю ліхтарик, який був в магазині. Все, все, все. Я йду купляти, я йду купляти, я йду купляти, я йду купляти.
Мені треба купити ліхтарик. Ліхтарик — це дуже потрібна річ, тому що, ну, типу, у нас зараз після. Боже мій. Фух, слава Богу, що в мене мікрофон не виключився. Зараз після. Чел, спасибо, я пішла. Швидше, швидше, швидше. Слоїк від бену, воно повне. Це дуже-дуже добре. Окей, йдемо сюди. Коротше, йдемо, йдемо, йдемо. Окей. У мене є ліхтарик, люди. Опана, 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 опана. Ти краще би забрав? Я зразу не ховаюсь. Фух, в мене руки потіють. Я не знаю чого. Якщо я сьогодні пройду. Да. Ні, це не то місце. О, ліхтарик. Мені здається? А. Мені дуже страшно. Мені прям дуже страшно. Опана, все, це то місце. Так, це то місце. Коротше, нам треба знайти тут рычаг, а тут дуже великий лабіринт. І тут завжди псикалки. Так. Нашла! Надіюсь, хтось. Люди добрі! А чел? 60, 62. Вау. Чел, ти куди? А як же іншого? А, вони тут. Блін, походу, цей малий телепортнувся. 65-та, 65-та. Чел! О, тут десь ключик. Фух, в мене просто руки дрожать. Зараз ще буде сік. І, блін, ще й. Фух, кімната. Ні, у нас спершу, напевно, буде ця кімната, де там треба ключик, а потім вже сік. Я надіюсь, ми всі дойдемо, тому що нам треба буде спершу. Я трошки маленький спойлер скажу. Ні, у нас спершу буде очі. Або зараз буде. Ні-ні-ні. Спершу будуть очі. Блін, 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 блінський.
Ні. Слава Богу, що я взяла. Слава Богу. А де? А де? Чого тут скринь? Yes, у нас є ця штука. Люди, у мене є, у мене є, у мене є. Де воно, де воно, де воно? А де воно? Аріл, де воно? А де? А я що, зря купляла? Бляха. А куди ключ? Ключ! Це щось новеньке. Це просто кімната. Во! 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 Сюди ключ! Боже мій, обнова нова. Так, зразу беремо health. Тфу. Тут ще візьму грошенят. Коротше, ідем. Фух. Надіюсь, ми готові. В мене є той. Ой, поняли мене. Люди, пішли. Я нікого чекати не буду. Пішли. Боже мій, я надіюсь, ми пройдемо. Я надіюсь, ми пройдемо, бо я потратила <laughs> крест, але той малий. Ну, я не знаю, скільки йому років, але, ну, скажем, бейкон, бекон, бекончик, бекончик, так, щоб не образно було. Фух, що він, надіюсь, не потратив, бо я не бачила, якщо правда. Я надіюсь, він нам в кінці допоможе. Хтось з'їв вітамінки по колу. Наліво. Направо. Наліво. Наліво. Я з'їдаю вітамінки. Ні. Yes! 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 Фу, фу, фух, фух, фух. Ми дійдемо троє. Нас троє на сервері. Боже мій, я, напевно, найщасливіша людина в світі. Hell, hell, hell. Фух, ідемо, йдемо, йдемо, боже ти мій. Ми вижили. А, ой, блін, блін, ненавижу цю карту. А, назад, назад, назад. А, напевно, це. Ні. Він не зміг. Треба підібрати. Ай, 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 ай. А. Дуже прикро, що він не зміг. Ага, хлопчик зараз хоче його.
А не факт, що його можна знати тим хрестом. Ой. Золото. Файно. Чел. Ти де? Боже ж ти мій амбуш! Я злякалась, бо я спершу не могла. Ні. Він помер. Ой. Ні. Я одна лишилась. Боже ж ти мій, це дуже-дуже погано, тому що не факт, що я пройду. Це просто не факт. Боже мій, як прикро. Я одна на сервері. Дійшло до того. 87. Скоро буде. Я не виживу. Я 100% не виживу. Для мене це дуже складно. Просто. Мяу. Не м'явкай. Все. Тут, як мені один хлопець показував, кажу зразу, тут є капкани. Нам треба знайти ножниці. Або я не буду цього сьогодні робити. Мені треба хоча б з кимось. Це факт. Мені треба з кимось. Добре, кажу зразу, для тих, хто не знає. Тут, коли ви сюди йдете, тут десь є ножниці. І в одному з міст або там, бачите, там, напевно, ви не бачите дуже сильно, во, там є підвал. Бачите, він в заростях. Тими ножницями можна відкрити той підвал. Там є дуже багато капканів, але там багато є луту. Кіса, не плакай, будь ласка, тут дуже.
Як мене з'їли? Ну, блін. А, та в мене проблеми з рашем. Ну, дивіться, яка тут красива заставка. Але, блін, то нечесно. Ай, 93 кімната. Я, на жаль, не побила свій рекорд. Знаєте чому? Я доходила до сотої двері, але потім не змогла, не захотіла далі грати, тому що то капець повний. Реально, то повний капець. Там я із-за того, що не мала відкривачок, то я там більше, ну, я там грала ще з Поліною, але мені було дуже складно самою, тому я просто не захотіла і пішла. Ладно, я думаю, наступного разу з таким опитом ми дійдемо до сотої двері, а може й пройдемо гру. Спойлер, не пройдемо, бо я вже прийшла на наступний день після зйомки цього відео. Я надіюсь, вам сподобалось моє відео. І надіюсь, ви підтримаєте мене в наступному відео, як я буду проходити Дорс. Ну, надіюсь, вам сподобалося відео. Обов'язково, будь ласка, поставте подобайку, підпишіться на мій канал і нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати мої веселі відео. Ну а всім до зустрічі, всім па-па-па.